Доброго дня! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Півроку тому, в жовтні минулого року, я почав проводити соціальний експеримент і пропонувати людям сісти на візок і проїхатися. Хочу вас, люди, таке спитатися. Багатьом з вас може бути соромно, стидно, або здаватися, що всі з вас будуть сміятися. А скажіть, а що тут є такого стидного, соромного, і чому з вас всі будуть сміятися? Тому що ви сядете на візок і проїдетеся? Думаю, що тому нічого соромного, стидного нема, і з вас не будуть сміятися. Наоборот, якщо ви не будете людьми, то тоді це буде стидно, соромно, і з вас всі будуть сміятися. Чи, наприклад, може багатьом з вас здаватися, що а я не дурак, щоб стати на візок і проїхатися. А скажіть, а сто людей, які сіли на візок, це дураки? Чи як? Ні. Це розумні люди, які показали і проявили повагу до таких, як я, людей. Але якщо вам соромно, стидно, і вам здається, що з вас всі будуть сміятися, а скажіть таке, а скільки є людей з інвалідністю, які самотні? І чому вони самотні? А може тому, що вам соромно, стидно з ними щось мати? Чи чому? Розумієте? Ніхто не застрахований від того, і в будь-яку секунду кожна людина, не дай Бог, може опинитися на візку і тому подібне. Тим більше в теперішній час, коли війна. А скажіть, що таке? А хлопці, наші герої, які захищають Україну і нас, скажіть, заради чого і кого вони захищають Україну? Наприклад, не дай Бог, А таких буде багато, які після війни будуть без рук і ніг. То скажіть, кому вони будуть потрібні? Та нікому. Лише своїм батькам. Бо вам, багатьом, буде стидно, соромно, що з ними мати. Дякую за увагу.
Знаєш, говорити не мішки таскати, шкодувати тебе і щось тобі цей. Більшість людей ні, вони не зрозуміють.
Та,
Ніхто ніколи не зрозуміє, поки не побуває на твоєму місці.
ну, це ясно.
Щоб зрозуміти тебе, треба вдіти твоє взуття і пройтися, сісти в твою коляску і проїхатись, брате.